Всім доброго дня! Але цей день такий невеселий. На дворі дощ, вітер, так холодно. Сьогодні дванадцяте березня, а на дворі холодніше, як було в кінці лютого. Тож буду показувати те, що я сьогодні буду робити в будинку. Почну зі своїх посівів. В хаті до того темно, що мусила я своїм першим сходам включити лампу. Так би вони стояли в мене на вікні на сонечку. Виключила, так краще видно. Це ось так сходить цибулька Exhibition, а ось так цибулька Candy. Є петелечки вище, нижче, але дивлюсь, сходи рівномірні. А це мій перчик. Пам'ятаєте, як я його сіяла густо, щоб боялася, що він може не зійде. А тут він зійшов весь шубкою, прийдеться проривати. Але я так роблю щороку. Вранці встаю, беру свою бризкавку і йду по вазонах. Бругманція дуже любить, як її бризкають, драцена любить. І так буду зволожувати свої посіви і разом проривати перчик. Дивитися, де там петелечка лишня, де лишня перчинка. І так за день-два, поки він весь зійде, я його гарненько проріджу. Ну і ще сьогодні планую зайнятися еустомою. Вчора ж я займалася хірургічною роботою. Спочатку взяла пінцета, обробила антисептичним засобом, а потім займалася вищіпуванням вершечків, обрізкою еустоми. Вона вже наростила по три, вже й четверта пара листочків починає рости, і четверту ту пару треба звідти вищипнути. Пальчиками я туди влізти не можу, через те я взяла пінцета. Бачите, як ось так захопила і відщипнула. Ну, ось другий кущик, це вже з фіолетових взяла. Дивіться, тут зовсім малесенька четверта пара, тільки пінцетом треба взяти. У мене ці еустоми високі, то їх обов'язково прищіпувати, бо низенькі кущові, вони самі зразу заложено, в них такий ген, що вони кущаться. Ось тут так гарно, бачите, видно, як я вищіпую. А ось тут, бачите, боковий пагін вже випускає, вже буде кущитися. Ну і так як для цих квіточок великий стрес, я зараз їх побризкаю відновлюючим розчином, яким я вже користувалася і ви, може, пам'ятаєте. На літру води розвела капсулу енергену і чотири каплі циркону.
Розчин прекрасний, але один мінус в нього, що він залишає ось такі коричневі крапельки на листочках. Не дуже гарно. Ці всі операції проходили вчора, а сьогодні я буду підкормлювати монокалієм фосфату. Ось інструкція. десять грам на десять літрів води. Я буду брати один грам на одну літру. один грам я буду брати ось таким обрізаним шприцом. Це добриво схоже до цукру і розчиняється добре в тепленькій водичці. Я набрала трошечки теплої води. Висипаю і буду розмішувати до повного розчинення. Тоді виливаю його в літрову банку і доводимо до повної літри. Це я ще так гарно розвожу своєю улюбленою спринцовочкою. І я так нею ж і далі поливаю свої еустомки. Мені так зручно і йде більш-менш під кожен кущик однаково водички. Я так собі контролюю процес підливання. От і знову полюбуюся, як вона випускає бокові пагінці. Ось отут, бачите? Маленькі-маленькі ще. І ось з другої сторони. Залишками монокалію фосфату я підділю свою бругманцію, їй також треба наростити гарні корінчики. А ось тут я хочу показати, як цвіте мій кротон. Я перший раз бачу. У мене він уже тридцять років, я перший раз бачу цвіт. Монстера в мене цвіла і навіть видала плід, який ми й спробували на смак. А от кротона, цвіт кротона, я бачу вперше. Напишіть, будь ласка, в кого також цвіте кротон? Мені цікаво. А на сьогодні все. Будемо прощатися до наступного відео.